Декілька днів тому ми відвідали батьківські збори в канадській школі, де навчаються мої діти. І хочу трішки розповісти, тому що формат батьківських зборів кардинально відрізняється від того, що ми мали вдома. По-перше, батьківські збори ці продовжувались не більше сорока хвилин. І директор зібрав всіх батьків в столовій і розповідав просто такі дрібниці, що відбувається в школі, куди повідомляти, коли дитина хворіє чи пропускає школу. Ну, таке, нічого важливого, дрібниці, ніяких зборів на штори чи ремонти класів, батьківського комітету, цього всього немає. І, але це все дрібниці. Більше мене вразило те, що поки ми всі батьки спілкувалися з директором, для дітей була організована така невеличка розважальна зона, де були батути, надувні гірки, такі, де стрибають дітки, барбекю для дітей та дорослих. Дітям роздавали сік, воду, якісь ще напої, попкорн. Все, звісно, безкоштовно. І вчителі цієї школи розважали наших дітей, поки ми спілкувались з директором. І дивлячись на все це, я... мене не покидала одна думка тільки в голові була. Так от воно як може бути, коли не крадуть. І виявляється, можна і отаке організовувати для діток, якщо не красти, то й кошти на це будуть. Виявляється, може бути й по-іншому, а не вигрібати останні гроші з гаманців у батьків на зошити, бо ж діти навчаються по нуж. І з одного боку дуже-дуже гірко на душі через те, що в Україні такого немає, і навряд чи воно колись буде так, тому що корупція, вона нікуди не дінеться, і я не думаю, що перестануть красти. А з іншого боку, я рада за своїх дітей, що вони тепер навчаються в канадській школі. Не знаю, як складеться їхнє майбутнє, але е, я вдячна долі за те, що мої діти можуть побачити і трішки інше життя.